Інкунабули. Серед раритетів Вінницької обласної бібліотеки імені Тімірязєва є книги, якими могла б пишатися будь-яка європейська колекція. Серед інших в сховищах бібліотеки є інкунабула книга «Хронік», історичний твір лікаря з Нюрнбергу гуманіста Гартмана Шеделя. Цей шедевр ксилографічної техніки у тисяча чотириста дев'яносто третьому році в Нюрнбергу надрукував видавець Антон Кобергер. Інкунабулами від латинської інкунабула – колиска, початок, називали перші друковані книжки, які видавалися у Європі на початку книгодруку. Такими прийнято називати видання, які побачили світ у другій половині п'ятнадцятого століття. За цей час було видано приблизно дванадцять мільйонів книг, майже сорок тисяч назв. До сьогодні збереглося менше п'ятисот тисяч інкунабул. Зовні інкунабули схожі на рукописні книги, друкувалися готичним шрифтом без абзаців. Більшість оздоблювалася живописними рукотворними орнаментами. Переважна більшість інкунабул видавалася латиною і купувалася представниками церкви та аристократії. Історія вінницького примірника книги «Хронік» достеменно невідома. Крім дати видання тисяча чотириста дев'яносто третій рік, місця Нюрнберг, накладу у тисячу примірників, що втричі перевищував звичайні тогочасні тиражі, можна впевнено стверджувати, що до Вінницької бібліотеки, тоді публічної Гоголівської, книга потрапила не раніше двадцятих років двадцятого століття. Якраз у часи громадянської війни, коли без догляду залишилися сотні приватних бібліотек у розорених панських маєтках та католицьких кляшторах. Втім, документи свідчать, що під час переобліку наприкінці тридцятих років інкунабула вже прикрашала собою бібліотечні фонди. Книга «Хронік» – це особистий погляд автора на історію від створення світу до рідної йому сучасності. Її видавець Антон Кобергер був власником однієї з найбільших друкарень у тогочасній Європі. На його підприємстві працювало близько двадцяти чотирьох друкарських верстатів, які обслуговувало понад сто чоловік. Кобергер пропрацював у цьому бізнесі майже тридцять п'ять років, давши життя двомстам двадцяти виданням. Книгу «Хронік» Кобергер вирішив видати так, як до того не видавалася жодна книжка. Він зробив наголос на ілюстраціях, яких за задумом мало бути дуже багато. Таким чином, у книзі розмістилося одна тисяча вісімсот дев'ять ілюстрацій, відбитих з шестисот сорока п'яти граверних дошок. Серед інших граверів над хроніками працював тоді ще юний великий художник Ренесансу Альбрехт Дюрер.
Деякі із граверних дошок видавець використовував багаторазово. Для ста двадцяти восьми портретів римських пап було використано двадцять вісім дошок, а для портретів двохсот двадцяти чотирьох королів – сорок чотири. Серед інших раритетів бібліотеки імені Тімірязєва є не менш цікаве видання, яке всього на сто років молодше за хроніки. Це середньовічний географічний атлас картографа Ортелія «Театр кола земного», виданий у Антверпені у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році. Крім іншого, це видання цікаве ще й тим, що в ньому чи не найперше надрукований офіційний герб Подолії – сонце, яке посміхається.